Його плани на вас і як він буде діяти. Давайте подивимось такий розклад. Його плани на вас і як він насправді буде діяти. Поки перемішую цю колоду, я дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що довіряєте мені, і за те, що коментуєте, приходите на особисті розклади. І за ваші посмішки, з якими ви уходите <laughs> з моїх розкладів. Це означає про те, що все ж таки ми разом з цим чудовим інструментом Таро допомагаємо вам вирішувати ваші нагальні потреби і проблеми. Тому я дякую вас. І так, якщо ви хочете додивитися це відео до кінця, то відкривайте його на моєму YouTube каналі. І так, його плани на вас, як він буде діяти? Поки що бездіяльність. Бездіяльність сидить. Тут взагалі намальований чоловік, який сидить, дивиться телевізор, сидить в своєму дивані, випиває щось там, їсть і зовсім ліниться. Тут така їсть попкорн, чи що там він ще їсть. Тут така бездіяльна людина, яка, ну, поки що не буде діяти ніяк, нічого не планує. Але давайте подивимося все ж таки, як він буде діяти. Це в нас були плани, а все ж таки, як він буде діяти. Тут дуже мальовнича карта вийшла перша, і, можливо, можна було би закінчити на цьому розклад. Але ж нам цікаво покопатися, поковирятися в цій ситуації, правда? Як він буде діяти? Діяти буде, ідучи за своїми бажаннями і виконанням своїх бажань, за такими тілесними відчуттями, приємними відчуттями, за отриманням задоволення. Отак. Буде трошки все ж таки шкодувати. Можливо, тут хтось випиває у вас. Бо тут же так друга карта, яка говорить про це. Хоча, з другої сторони, чаші і чаші – це, в принципі, добре, тому що чаші – це означає почуття. Почуття в людини є до вас. Але поки що я не бачу тут активних дій. Абсолютно ніяких. Тут взагалі третя карта виходить п'ятірка чаш, але вона не звичайна п'ятірка чаш, коли там сумує і нічого не робить, а взагалі тут людина просить прийти на допомогу, а її ніхто не приходить. Тут горить будинок, горить перший поверх, людина просить спасти її, а її ніхто не приходить і не допомагає. То тут вже такий тривожний сигнал вам, хто дивиться цей розклад, який говорить про те, що це має послужити вам тривожним сигналом. Якщо людина не діє ніяк, то це має бути для вас таким тривожним дзвіночком, який говорить про те, що треба звертати увагу на дії. Лицар чаш – це той, який розказує дуже багато, але нічого не робить для того, щоб будувати стосунки, для того, щоб якось вкладатися в ваші стосунки. Це просто людина, яка говорить, лє багато води і робить мало вчинків. Як нам відомо, чоловік говорить вчинками, не словами. Тому робіть висновки самі тут. Це вам має бути такий тривожний колокольчик, тривожний сигнал тут, щоб ви задумались. А чому він так діє? Ну, будемо дивитися зараз, чому він так планує, чи чому він взагалі таким чином зараз відсиджується. Тому що, ну так, тут показує, що потрібен час, почекати і все таке. А чи хочете ви чекати? Задайте собі це питання. Чи цікаво вам чекати? І поки ви чекаєте, ви тратите свій ресурс, свою енергію. Ви ж думками з цією людиною, розумієте? А він сидить, як той імператор, бо ви його поставили на цей трон, посадили на цей трон. Він сидить і нічого не робить, тому що він розуміє, що він для вас головний, і він заставляє себе чекати, розумієте? Якщо людина заставляє себе чекати, це вже називається маніпулятивні дії пікапера, наприклад, коли людина весь час заставляє себе чекати, тому що поки його чекають, людина думає про нього, вкладається емоційно і шле йому енергетику свою. І виснажує себе тим часом. І чим більше ви думаєте про нього, поки ви його чекаєте, тим більше ви наділяєте його у себе, перш за все, в голові, так сказала, в голові, наділяєте його важливими і важливішими якостями. Хоча насправді він ними може і не володіти, розумієте? Це є такий трюк у пікаперів, це я вам Точно кажу, що для того, щоб ви задумались, чи достоїн цей чоловік того, щоб в нього вкладатися емоційно своїм часом, своїми думками, своїм тілом, своїм здоров'ям. І я вже мовчу і не говорю, я надію, що ви цього не робите, і своїми ресурсами, не дай Бог. Тому що якщо чоловік весь час просить у вас гроші, то це не чоловік, який створений для стосунків. Це чоловік, який просто використовує жінку для своїх. Я не хочу давати зараз оцінку, загалом оцінюйте ви самі, але ж по правильному взаємообміну жінка має давати енергетику свою жіночу для того, щоб чоловік був в силі, в своїй чоловічій. Чоловік розряджається в жінку своїм розрядом, своєю енергетикою чоловічою, а жінка віддає йому свою жіночу енергетику. І такий виходить взаємообмін, інь-янь. І по правильному взаємообміну жінка віддає свою енергетику, а чоловік дякує їй за це добробутом, матеріальним добробутом, тому що чоловік – це матерія, а жінка – це енергія. Тому оцінюйте ви самі і думайте ви самі, чому він так не діє і чому у нього такі недієві плани. Не хочу більше карти говорити, значить, ми сказали все. Я вам дякую за вашу увагу, за те, що ви зі мною. І нехай вас оточують лише достойні вас люди і ті, про яких ви мрієте, яких ви бажаєте. І нехай такі люди найскоріше приходять у ваше життя, а ті, які недостойні вас і які виснажують вас, нехай йдуть назавжди з вашого життя. Я з вами прощаюсь, до наступних зустрічей. Пока.